Чернігів спортивний. Це показали урочистості у Всеукраїнський день фізкультури і спорту. Прохолодний ранок не злякав жодного вихованця спортшкіл. І на Красній площі вітали спортсменів, тренерів та всіх, хто приймає участь у спортивному вихованні чернігівської молоді. Там був справжній аншлаг. Найкращих нагородили грамотами і подяками. Свято об'єднало і ветеранів, і молодь.
Я думаю, що це те свято, якраз яке об'єднує фактично все населення, всю громадськість нашої країни. Тому що якщо не займаються самі люди, то займаються їхні діти фізичною культурою і спортом. Те, що до чого ми маємо рости, те, на що ми маємо рівнятися, це здорове покоління, яке буде забезпечувати взагалі життєдіяльність нашої країни.
Далі всі пішою ходою рушили до парку культури та відпочинку. Тут представники кожної спортшколи та секції демонстрували свої таланти. Різноманіття просто вражає. Вправні футболісти, силачі важкоатлети, відважні борці, умілі шахматисти. У майбутньому чернігівського спорту впевнений і відомий біатлоніст, а нині начальник профільного управління муніципалітету. Місто ж допомагатиме.
Ми запустили, в першу чергу, це запустили реконструкцію будівництва стадіону «Локомотив». На крайній сесії виділені кошти на проект. На зараз розробляється цей проект і будемо спілкуватися з фахівцями, спеціалістами, щоб зробити і поле, і сучасний спортивний зал, де ми могли би змогу проводити змагання з волейболу, баскетболу.
Однією з важливих проблем чернігівських спортсменів є те, що Чернігів – єдиний обласний центр, де немає палацу спорту, тобто немає майданчика для проведення змагань всеукраїнського рівня. Схоже, нарешті це питання рушає з мертвої точки, принаймні у міськраді це обговорюють. Та лишається проблема співфінансування, адже сума будівництва для бюджету міста непідйомна.